Доброго дня, мої дорогі та улюблені. Закінчилось тільки що засідання в Сумському апеляційному суді, де мого клієнта обвинувачують більш ніж 5 статей Кримінального кодексу, але, як я кажу, то таке, тому що, ну, ви ж знаєте, якщо у нас в країні ж когось обвинувачують, це не факт, що він дійсно скоював всі злочини. Але поміж тим. Пам'ятаємо, Зарічний районний суд міста Суми численно порушує, істотно порушує вимоги кримінально-процесуального законодавства. Не викликає сторону захисту в судові засідання, не погоджує дати та час судових засідань на виконання спільного рішення Ради суддів України, Ради адвокатів України та Ради прокурорів України. Відтак порушує процесуальний порядок інформування сторони захисту і, відповідно, проводить судове засідання без сторони захисту за участю адвокатів системи безоплатної вторинної правової допомоги БПД. Так от, сторона захисту сьогодні в черговий раз три ухвали Сумського апеляційного суду щодо істотних порушень, вчинених судовою колегією суддя Сорока, суддя Клімашевська, вона ж голова Зарічного районного суду міста Суми, і Янголь. Сьогодні слухалась чергова апеляційна скарга адвоката Криворучко на ухвалу незаконну про продовження запобіжного заходу щодо клієнта. Ми слухали більше ніж 3 години поспіль. Я вам можу сказати, Сумський апеляційний суд прийняв ухвалу, апеляційну скаргу захисника Криворучко задовольнити частково, ухвалу Зарічного районного суду міста Суми четверту підряд скасувати у зв'язку з істотними порушеннями вимог кримінально-процесуального законодавства. Запобіжний захід продовжили, але щодо цього теж є певні нюанси, тому про них трохи пізніше. Я вам можу сказати, що я здійснила запит в адвокатський запит в Зарічний районний суд міста Суми, тому що кожному адвокату приходять смс-ки, смс-ки неповні, без дати та часу судового засідання, просто такий тезис інформування, що слухається справа в суді. І, відповідно, а на коли дату та час не інформується, тому що, ну, немає там отих граф, те, що мені приходять, іншим захисникам приходять. Відтак, враховуючи те, що є процесуальний порядок надіслання таких судових викликів шляхом смс-інформування, цей порядок визначений наказом Державної судової адміністрації номер 28 від 23 січня 2023 року. Ці накази постійно обновляються, але суть єдина. Учасник судової справи повинен написати письмову заяву про дозвіл на смс-інформування, смс-повідомлення, месенджери тощо. Так от, і тільки в такому разі апарат суду має право направляти. Я вам можу сказати, не я, мені прийшла відповідь від Ірини Клімашевської, це ж голова Зарічного районного суду міста Суми, яка входить в склад судової колегії по справі клієнта. Я вам можу сказати, що вона написала, що У відповідь на адвокатський запит будь-яких письмових заяв суд не реєстрував. Шановні, якщо ви не реєструєте, як ви можете тоді направляти смс-повідомлення неналежно в порушення процедури порядку, посилатися на оцю неналежну правову процедуру в ухвалах Зарічний районний суд міста Суми? Це ж не професійно, це порушення порядку, порушення гарантій. І, відповідно, то, що, виходить, судова колегія Сорока, Клімашевська, Янголь не знає процесуальний закон та його не застосовує. Що, виходить, судова колегія Сорока, Клімашевська, Янголь не знає процесуальний закон та його не застосовує? Так можна? Зарічному суду можна. Апеляційний сказав суд: не можна. Дійсно не можна. Дійсно істотні порушення. Четверта подряд ухвала. Це просто, я вважаю, що для суду першої інстанції це, ну, це так, ну, я думаю, що ви розумієте, да? Четвертий раз тобі підряд кажуть, що ти не знаєш закон процесуальний, ну, якщо ти звичайною мовою громадян. Ну, може комусь соромно, може комусь не соромно, але є як є. Зарічний суд, районний суд міста Суми порушує закон щодо клієнта. Істотно порушує, це дуже важливо. Так от, виявила велику кількість фальшувань документів, замість клієнта, з підписом клієнта, проведення ряду НСРД явно з істотними порушеннями. Наприклад, ухвала дається на 7 днів проведення НСРД, НСРД проводиться на 9-й день, і це документується протоколом. Ну, порушення, ну, безумовно, порушення. Заява від імені клієнта не підписана клієнтом взагалі. Клієнт під вартою, заява надрукована на принтері і набрана на комп'ютері, і без підпису клієнта. Але суди приймають. А в нас що, в камері в СІЗО появились комп'ютера та принтера? Смішно? Да. Але людина на підставі цих документів продовжує триматися під вартою. Дозвіл на тимчасовий доступ до приміщення після обшуку, який забув слідчий легалізувати. Ви думаєте, проблема? Не проблема. Як кажуть на Західній Україні. Можна просто так взяти аркуш і написати «дозвіл надаю» і підробити підпис клієнта. Так можна? Да, але незаконно. Так от, і от якщо ви розуміли, у нас от такий, що не доказ, то такі істотні порушення. Доказ аудіо 5 годин, а ми його прослухали за 1,5 години. А як так? Ну, це можна? Так, але це незаконно. Ну, що я вам можу сказати? І отака, щоб ви розуміли, отака вся справа наповнена цими всіми доказами.
Телефон вилучили цілий, почали його, пізніше він оказався відкритий, розбитий. Докази залиті на телефон вже після 2 тижнів, як клієнт перебував в СІЗО. І коли цей телефон перебував в камері речових сховів під наглядом Національної поліції України. Отак можна <laughs> заливати начебто якісь докази на телефон, коли людина в СІЗО? Певне, можна, але ж незаконно. Ну, щоб ви розуміли, от там, що не доказ, то от такий перл. Але є як є. Довго слухали, довго ретельно слухали, і все ж таки Сумський апеляційний суд погодився частково з сторони захисту, крім ризику, ну до ризиків ми ще дійдемо, саме і скасував четверту підряд поспіль ухвалу по істотним порушенням. Це той суд, коли на минуле судове засідання, звичайне, третього захисника взагалі не викликали, сказали, три захисники по договору, є двоє, ну не відкладати ж розгляд справи. Нам він не потрібен. Два забезпечено, то є добре. То є добре, але незаконно. Так от, ну і щоб ви розуміли, так, <laughs> що не документ, то перл. Але в будь-якому разі є як є. Належність та допустимість доказів хромає, якість процесуального закону хромає. Я вам можу сказати, цікаве, надіслали два рішення Європейського суду, можете їх використовувати. Я думаю, що Мін'юст тільки почав розсилку по держорганам. Значить, рішення від 25 травня 2023 року Філоненко проти України і Кулік проти України. Це щодо тримання надміру в СІЗО, що суди зобов'язані, суди мають обирати альтернативні запобіжні заходи, і відповідно орган державного обвинувачення повинен нормально готувати клопотання, ну і окрім інших маси порушень, які були встановлені. Тому, шановні, ви читуєте ці рішення ЄСП, вони свіжі, і там є така, знаєте, цікава річ, що Комітет міністрів Ради Європи, Україна є членом з 95-го року, з жовтня місяця, якщо я не помиляюсь, вроді би, то лі з 5-го, то лі з 31 жовтня 95-го року Україна прийняла закон, відповідно до якого ми війшли в склад Ради Європи. Так от, прописали, щоб рішення суду і національні суди враховували висновки Європейського суду. Я вам можу сказати більше, таке прописано в частині 5 статті 9 Кримінально-процесуального кодексу України, що при розгляді кримінального провадження зобов'язані застосовувати практику Європейського суду з прав людини. Відтак, Рішення є. Четверте рішення – особливо тяжкі злочини, істотні порушення. Закон можна застосувати, важко в нашій країні, але можна. Борітеся, поборете з нами закон, тому що ми живемо в правовій державі. Тому гарного всім дня залишку, буде нам щастя, переможемо ворога, безумовно, як зовнішнього, так і внутрішнього. Якщо будуть якісь питання, адвокат Криворучко Лариса Сергіївна вам допоможе. Гарного всім дня!